Ну от і дочекалися нових порад по догляду за вашими кімнатними рослинами. Сьогодні я розповім вам про найважливішу підживку для краси та здоров'я усіх ваших зелених рослин – кімнатних, садових та городніх. Тому вмощуйтеся зручніше, це буде корисно. Ви на каналі Наш Сад. Мене звати Владислав. Приємного перегляду! Мова сьогодні буде йти про магній, четвертий елемент у списку найважливіших після азоту, фосфору та калію. Магній є центральним атомом молекули хлорофілу. Тобто, якщо рослині бракуватиме магнію, то хлорофіл припинить виділятися. Відповідно, сонячне світло, яке потрапляє на листя рослини, не буде перетворюватися за допомогою фотосинтезу в хлорофіл та не будуть накопичуватися органічні речовини, за допомогою яких і відбувається розвиток рослин. Простіше кажучи, без магнію рослина не буде зеленою і взагалі не буде розвиватися. Я не буду вдаватися в деталі стосовно причин виникнення дефіциту магнію. Натомість я розповім про дуже доступний препарат, який можна придбати в любій аптеці або любому садовому магазині вашого міста за дуже дешево. І назва йому магнію сульфат або сульфат магнію. Тож давайте приготуємо розчин підживку. У літрі теплої води розводимо одну третю частину столової ложки порошку або одну столову ложку на три літри теплої води. Розчин слід використовувати одразу після приготування. Його використовують як для поливу під корінь, так і для оприскування по листу не частіше, ніж раз на місяць. Дотримуйтесь порад та діліться своїм результатом у коментарях. Підтримайте наші старання своїм лайком та підпискою на канал. І до нових зустрічей!